Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Сьогодні поговоримо про економіку. З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну наша держава зіштовхнулася зі складними економічними викликами. Втім, найбільш песимістичних та негативних сценаріїв вдалося уникнути. Люди та бізнес навчилися жити та працювати у нових умовах, які диктує сьогодення. Щодо економіки Закарпаття, то у дві тисячі двадцять другому році вона продемонструвала стійкість та готовність до змін. Ну а от що буде з економікою у прийдешньому році, говоримо сьогодні під час ефіру. Гість студії – заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації Василь Іванчо. Вітаю вас, рада зустрічі.
Доброго дня.
Пане Василю, вперше цьогоріч ми з вами зустрічаємося. Пам'ятаю, як у грудні дві тисячі двадцять другого у цій студії ми підбивали підсумки економічних досягнень на Закарпатті. І дуже добре пам'ятаю ваші такі оптимістичні погляди у майбутнє, не дивлячись на той момент, у нас були проблеми із відключенням електроенергії. Але ви запевняли, що все буде добре, економіка на Закарпатті буде розвиватися, надходження до обласного бюджету будуть. Ну і тому хочу запитати вас, що зараз відбувається із нашою економікою, чи збереглася ота позитивна динаміка розвитку, яка спостерігалася торік?
Ну, напевно, почну з того, що е, сьогодні мій прогноз щодо економічного розвитку в регіоні буде ще більш оптимістичним, ніж був у грудні місяці.
Чудово.
Е, сьогодні ми розуміємо, е, що економіка регіону за підсумками двадцять, уже двадцять третього року має е, вийти на новий рівень. Е, в Закарпатській області буде створено дуже багато тисяч нових робочих місць. Звичайно, це не без проблем, і ми розуміємо ті виклики, з якими ми, які ми будемо мати. Дуже важкий шлях для цього потрібно буде ще пройти. Але ми добре розуміємо, що економічний приріст у двадцять третьому році вже порівняно з двадцять другим роком також буде відбуватися, і я маю всі сподівання, що він так само буде динамічно розвиватися двадцять три до двадцять два, як це було двадцять два до двадцять один. Можливо, вже зразу про ту проблематику, з яку, яку ми можемо мати, це, ну, відсутня достатня кількість кваліфікованих спеціалістів для того, щоб заповняти ті місця, які сьогодні буде утворювати бізнес на території регіону. Вибачте, я, напевно, трошки тут завуальовано буду казати. Найближчим часом, я думаю, голова Презентує дещо нове, те, що буде відбуватися на теренах нашого, нашого краю, там в одній із громад, і це значно змінить економіку нашого регіону.
Угу. Ну, ви так нас заінтригували, і я чомусь передбачаю, що це будуть дуже хороші новини, які ми, друзі, дізнаємося дуже скоро. Поговоримо про програму Energy Help, яку керівництво Закарпатської обласної військової адміністрації розробило наприкінці минулого року і яка спрямована на підтримку бізнесу в умовах енергетичної кризи. Наскільки доцільно та актуально зараз про неї говорити, коли ситуація із забезпеченням електроенергією завдяки енергетикам стабілізувалася?
І стабілізацією питання по електроенергії, і заявки зменшились. Але ще, що є цікаве, змінилося трошки напрям. Якщо ми раніше пред'являли нам компенсацію щодо відшкодування вартості генераторів, то зараз більше в нас заявок стало пов'язано з компенсацією е- акумуляторів, сонячних панелей, альтернативних джерел енергії, які вирішують питання у стовідсотковому забезпеченні електроенергії бізнесу незалежно від е, ситуації.
Угу. Угу.
І ми, поки триває війна, ми не можемо бути впевнені у будь-чому, що може відбутися в будь-яку, у будь-який період часу. Але приємно ще раз, що наш, наш бізнес сьогодні переорієнтовує свої заявки вже від генератора до так, більш дороговартісного обладнання, але більш надійнішого, яке там забезпечить йому і генератор – це дорого, це насправді дуже дорого.
Угу.
Ну і крім там шуму, і крім там інших моментів, які, які призводить, до чого призводить робота генератора, то вже сонячні панелі – це абсолютно надійно, безпечно і на тривалий час.
Так, на перспективу. У продовження теми бізнесу. Цього тижня ви і інше керівництво Закарпатської обласної військової адміністрації мали зустріч із представниками місцевого бізнесу щодо порядку та критеріїв визнання підприємств, установ та організацій критично важливими, аби далі мати можливість бронювати працівників. Розкажіть, будь ласка, чим завершився ваш діалог із ними і скільки на Закарпатті таких підприємств, які будуть мати змогу бронювати своїх робітників?
Справді, зустріч ця була. Ми взагалі, ну, свою роботу плануємо так, щоб відчувати постійно бізнес, щоб розуміти, що їх хвилює в той чи інший період часу. Якщо пригадуєте, також була у свій час зустріч і Energy Help з'явилася.
Їх було декілька, ви завжди в діалозі із підприємцями тут.
Та, з'явилося. Ми, ми чуємо і намагаємося зразу щось пропонувати.
Це правда.
Відбулася зустріч, ну, була зроблена презентація. Хочу сказати, що Закарпатська область була першою в Україні, яка розробила на виконання постанови Кабінету міністрів свої критерії щодо бронювання підприємств, те, що нам делегувало законодавство. Цей досвід сьогодні використовують і інші регіони. Процес був трошки складним, оскільки розпорядження голови в даному випадку підлягало реєстрації і в Міністерстві юстиції, в Західному управлінні в місті Івано-Франківську. Ми цей етап пройшли доволі швидко, все нормально опрацювали. Є в нас вже перші результати, тринадцять суб'єктів господарювання, в нас вже відбулися дві робочі групи, на яких погоджено заявки тринадцяти суб'єктам. На цих підприємствах працює більше десяти тисяч працівників. У них розпочався другий етап, це вже опрацювання списків військовозобов'язаних і направлення їх на погодження до Генерального штабу.
А є якась орієнтовна кількість, чи тут все буде залежати від підприємств?
Абсолютно немає кількості. Ми проаналізували з допомогою податкової звітності. Дивіться, я наголошував це на презентації, трошки повернуся. Основний момент бронювання – це наявність заробітної плати. Тобто, скажу так, підсумовуючи зразу, той, хто має заробітну плату середню тринадцять тисяч чотириста тридцять три гривні, той дев'яносто п'ять суб'єктів господарювання, які мають рівень такої заробітної плати, зможуть подати п'ятдесят відсотків своїх військовозобов'язаних працівників на бронювання. Оце так підсумувавши все.
Угу. Зрозуміло.
Є частина бізнесу, які е, не пов'язані з зарплатою, тобто в них є, в них є і інші критерії, але це стосується в переважній більшості великого бізнесу чи бізнесу, там, який займається певними видами діяльності. Але все, що стосується середнього і малого бізнесу, де є, ну, переважна більшість в Закарпатті, то наявність саме цієї заробітної плати дозволяє мати ту необхідність, ну, необхідну кількість критеріїв, відповідати умовам постанови і подавати списки п'ятдесят відсотків своїх військовозобов'язаних працівників на бронювання.
От, власне, що хотіла запитати, чи поширюється це на релоковані підприємства, саме бронювання працівників?
Звичайно,
Так. Угу.
це діє на всіх суб'єктів господарювання, і ми маємо єдина умова, що вони мають мати саме нашу прописку для того, щоб ми мали, ну, вибачте, я так сказав, прописку, реєстрацію суб'єкту господарювання на території Закарпатської області і сплата податків, ну, відповідно, на території Закарпатської області.
Угу. Це важливо.
Інакше, якщо він на тій території, ну, то в нас Генеральний штаб і Мінекономіки просто не прийме від нас тих документів, які ми будемо оформляти. Ми не можемо звертатися по бронюванню Херсонської чи Миколаївської чи іншої області.
Угу.
Тому ті, хто тут, і були в нас суб'єкти господарювання на цій зустрічі, які працюють тут, але ще зареєстровані в іншому регіоні, ну, при тому, що місцеві податки, це дозволяє законодавство, вони місцеві податки сплачують по місцю здійснення діяльності, а податки в державний бюджет по місцю реєстрації. Це, ну, дозволено податковим кодексом. І після того у них з'явилася ідея переносити вже повноцінно свою на всі сто відсотків, тобто реєстрація тут і сплата податків в державний бюджет тут, ну і відповідно всі умови пов'язані з бронюванням відповідно вже тут.
Якщо можна, ще одне коротеньке питання до цієї теми. Алгоритм дій уже якось вироблений, тобто власник певного бізнесу, ну, наскільки я розумію, повинен звернутися до вас, і далі ви вже спільно вирішуєте, можна бронювати, скільки можна бронювати працівників, так?
Так, так, так. Ну давайте трошки, трошки.
Чи я помиляюся?
Суб'єкт господарювання до нас звертається, бронювання відбувається у два етапи.
Угу.
Перший етап, він подає до нас звернення про те, що він є критично важливим для функціонування економіки.
Угу.
Ми опрацювали документи, подивилися, чи є в нього достатня е, кількість балів. Це він, є сім критеріїв у постанові. Для того, щоб він був таким критично важливим для функціонування економіки, він має відповідати трьом із семи. Ми проаналізували його обґрунтування, вивчили ті документи, які він додав. Все абсолютно зрозуміло, абсолютно, ну, людям, які працюють з фінансовими документами, взагалі не складно. Ми опрацювали, прийняли рішення, що він є критично важливий. Голова підписав розпорядження про визнання підприємства там, Альфа критично важливим. Це відбувається у нашому випадку дуже швидко, там, тиждень, днів десять, і ми приймаємо таке рішення. Після того, коли він визнаний таким, він звертається до нас уже із е, проханням про забронювати п'ятдесят відсотків з конкретними прізвищами працівників.
Зрозуміло. Угу.
І тоді вже включається інший напрям, це мобілізаційний відділ Закарпатської О В А спільно з Ер Те Це Ка, там списки мають бути військовозобов'язаних вивірені, проаналізували списки, якщо в тих у пропозиціях підприємства нема дефіцитних спеціальностей військових, ми відповідно направили на погодження до Генерального штабу, той Міністерство економіки, Міністерство економіки видало наказ. Ну, оце так, це Так, у двох словах, але кожен етап, ну, завжди дуже багато запитань, які ми постійно в діалозі вирішуємо.
Все чисто і прозоро. Угу. Направду, дуже цінна інформація. Я дуже дякую вам, що ви її озвучили, бо нашим телеглядачам це дуже цікаво. А ми рухаємося далі, поговоримо про релокований бізнес, які їх результати роботи на Закарпатті, чи є ще бажаючі до нас релокуватися, чи можна все-таки вважати цей процес успішно завершеним?
Процес триває. Навіть сьогодні, хочу вам сказати, була зустріч, і ці зустрічі в нас відбуваються щотижня по декілька власників бізнесу з інших регіонів переходять до нас і хочуть розміщати свої виробництва на території нашої області. Скажу вам навіть таку е, цікаву річ, яку, напевно, ще ніде не озвучував. А, отримання кредиту суб'єктом господарювання. Якщо цей кредит, ця діяльність на території Закарпатської області, то е, якщо проаналізувати Україну, то Закарпаття е, найменше ризиків має. Отже, найбільш вірогідність отримання кредиту у Закарпатській області є найбільшою, найкращою. Тобто ризики банки – це завжди мірило, тобто є індекс ризиків, і коли банк оцінює надання кредиту тому чи іншого суб'єкту, є ціла система опрацювання ризиків щодо можливого неповернення того кредиту.
Угу.
То, отже, якщо це накласти на карту України, то Закарпаття має найкращий рейтинг надійності, тобто банки сьогодні готові кредитувати навіть релокований бізнес, місцевий бізнес на території Закарпатської області. Цей процес у нас, повертаючись до вашого запитання, постійно ще триває. Він, я думаю, що незалежно від закінчення, незакінчення війни, звичайно, поки йде війна, ми розуміємо, що запит на розміщення бізнесу в нашій області буде більшим. Але, знову ж таки, навіть після нашої перемоги все рівно ми впевнені в тому, що Закарпаття, от той рейтинг, який воно сьогодні отримало, він нікуди від нас не дінеться, він все рівно, він все рівно буде, оскільки, ну, ми добре розуміємо, що нам так повезло, що у нас сусід Російська Федерація, і, напевно, навіть після війни вона скоро нікуди не дінеться, а бізнес завжди обраховує ризики.
Угу.
І в цьому плані Закарпатська область буде мати найкраще становище. І крім того, ми й мали гарне, ну, розміщення географічне, маючи кордони з Європейським Союзом, вигідне розміщення. Це було, був запит на це, але в нас не було доданої, великої доданої вартості, у нас не було глибокої переробки. Ось зараз під час релокації, під час війни, оцей, цей, цей сегмент бізнесу Закарпаття і отримує. І це дуже, це дуже добре, бо це ліквідна, дуже вид економічної діяльності.
Угу. Пане Василю, я стежу за вами у мережі Facebook і, і вам, до речі, друзі, раджу, адже Василь Іванович ділиться дуже цікавою інформацією на своїй сторінці, яку потрібно знати. І от, власне, що я там знайшла нещодавно, ваш допис про програму «Власний дім», у межах якої можна відшкодувати кошти на відновлення даху, капітальний ремонт будинку, навіть на проведення інженерних мереж. Що ще варто знати краянам про цю програму?
Так. Ну, що варто знати? Варто знати про те, що є така програма, що сьогодні люди можуть отримати до двадцяти років кредит під три відсотки річних. Ми розуміємо, яка інфляція в нас щороку, і розуміємо, що це, ну, дешевше лише даром, як кажуть.
Угу.
Це дуже вигідні умови, військовослужбовці там взагалі по нульовій ставці. Варто знати, що ця програма має досить непоганий портфель, кредитний портфель, ну це своєрідний банк. Створена спостережна рада, чого не було дотепер, із працівників адміністрації, з працівників обласної ради, із інших громадських організацій. Вся, всі видача всіх кредитів ми постійно по потребі збираємося, погоджуємо видачу кредитів кожній людині, так чи як, як це відбувається в банківській установі.
Угу.
Звертаємо увагу, щоб це не були працівники там територіальної громади, щоб це було максимально доступно до всіх, а не було там виключно для якогось закритого кола чи клубу людей. Потребує дана програма ще більшого медійного висвітлення, оприлюднення. Ще бачимо там певні недоліки, де потрібно її доопрацювати, щоб максимальна кількість людей нею користувалася. Взагалі, якщо її проаналізувати, то є лише три неповернуті кредити. Це, ну, дуже, дуже, дуже добра історія. Більше трьох тисяч громадян скористалися нею.
За весь час її діяльності.
Угу.
Сьогодні є виданих більше тисячі п'ятсот діючих кредитів різним фізичним особам. Одні кошти повертаються і зразу видаються. Крім того, йде постійне трошки наповнення з державного бюджету було, з обласного бюджету, ну і намагаємось долучити максимально і бюджети територіальних громад до наповнення, ну, цього, як кажуть, кредитного портфелю. Взагалі двісті п'ятдесят, близько двісті п'ятдесят мільйонів сьогодні є ось у цих тисяча п'ятсот громадян, мешканців краю у такому пільговому кредитуванні.
Угу. Пане Василю, резюмуючи нашу першу зустріч у цьому році, не можу вас не запитати про ваші першочергові цілі і завдання у дві тисячі двадцять третьому році у розрізі економіки нашого краю.
Ну, як я і казав на початку, сьогодні основна наша завдання і мета, і бажання – це зробити так, щоб якомога більше створити робочих місць на території регіону, хоча розуміємо, що це новий виклик. Але добре розуміємо, що після цього всього, коли ми переможемо, Закарпатська область буде в нових, жити в нових економічних реаліях. У нас буде багато нових, сотні нових підприємств, тисячі, десятки тисяч нових робочих місць. І кожне робоче місце у виробничій сфері – це два, три, а в деяких випадках і п'ять нових робочих місць у сфері послуг.
Угу.
Тому е, наше сьогодні основне завдання – створити умови, що якомога, якомога більша частина таких робочих місць, якомога більше таких підприємств обрали своє місце саме Закарпаття, Закарпатську область. Ми знаємо, і нам це приємно чути, що е, коли десь там іде спілкування чи в Кабінеті міністрів, чи в Офісі президента, коли мова йде про Закарпатську область, всі кажуть, що там дуже добре, тому що там роблять все, щоб бізнес, щоб бізнес прийшов на територію Закарпатської області.
Угу. Так, дійсно, Закарпаття стало таким собі оазисом безпеки, стабільності, розвитку і перспектив. Дай Боже, щоб так було і надалі. Ну, а я з вами мушу прощатися. Дякую вам за сьогоднішню дуже потрібну інформативну розмову. Бажаю вам успіхів у вашій роботі, бо від неї залежить добробут кожного закарпатця.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Спасибі, що провели свій вечір разом із нами. Вкотре закликаю вас допомагати Збройним силам України. Продовжуємо якісно працювати кожен на своєму фронті разом і до перемоги. Нехай вам щастить, побачимося рівно за тиждень.